Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався двадцять восьмого серпня дві тисячі вісімнадцятого року. Це був матч плей-офф за вихід до групового етапу Ліги Чемпіонів, матч відповідь, другий матч з двох. Динамо Київ у себе вдома у Києві на Н С К Олімпійському. Команда Олександра Хацкевича приймає амстердамський Аякс Еріка тен Хага. Бойова нічия нуль нуль і по сумі двохматчевого протистояння з рахунком три один далі проходять амстердамці. Друзі, ну давайте про все ми поговоримо та по порядку. Динамо Київ чотири два три один, стартова розстановка киян. Олександр Хацкевич, головний тренер команди, Денис Бойко у воротах, Кадер Бурда, пара центральних захисників, Пиварич, Томаш Кіндзьора по флангах, Сергій Сидорчук, Віталій Буяльський, центральні опорні півзахисники, Шепелєв, центральний атакувальний півзахисник, Беньямін Вербіч, Віктор Циганков по флангах та Супряга у нападі. Ось така потужна стартова розстановка у київської команди. Амстердамський Аякс, Ерік тен Хаг, головний тренер команди, чотири три три стартова розстановка в Аякса, Андре Онана у воротах, Матіас де Ліхт, Девід Блінд, пара центральних захисників, Насер Мазрауї, Вебер по флангах, Ласе Шьоне, Доні Ван де Бек, Френк де Йонг, трійка півзахисників, Хюнтелар, Хакім Зієх та Душан Тадіч у нападі. Це стартова розстановка амстердамського гранда. Тепер, друзі, давайте про сам матч говорити. Аякс обіграв Динамо у першому матчі у себе вдома на Амстердам арені з рахунком три один. Киянам потрібно було забивати два м'ячі, і кияни, в принципі, непогано цей матч розпочинають. П'ята хвилина матчу, дуже хорошу атаку провела українська команда. Віктор Циганков підхоплює м'яч. Українець Віктор Циганков дуже здорово рухає м'яч. Там спочатку непогано діагональ пройшла з лівого флангу. Віктор Циганков приймає м'яч на правому фланзі, зміщується ближче до центру, виконує подачу. Вербич! Удар Онана! Онана рятує свою команду. Геніальна передача Віктора Циганкова. Вербич встигає пробити по воротах, але Онана на місці. Андре Онана рятує Аякс. Друзі, Аякс відповідає своєю нагодою. чотирнадцята хвилина матчу. У Аякса був кутовий. Хороша де подача з лівого флангу, падіння Де Ліхта, і суддя призначає пенальті. І суддя призначає пенальті. Матіс Де Ліхт, який був капітаном на цей матч, зробив право на пенальті. Кіндзьора отримає, до речі, жовту картку за це. Пенальті справді був. Все-таки Томаш притримує, все-таки Матіса Де Ліхта. Пенальті.
Душан Тадіч підходить до одинадцяти метрової позначки. Душан Тадіч розбігається. Душан Тадіч. Удар, стійка, добивання! Не забиває Аякс. Не забиває Аякс. Не вдається реалізувати пенальті амстердамцям. Кияни в грі. Кияни в грі. В Аякса було дуже багато ударів, в принципі, по, по володінню м'ячем. Я вам хочу сказати, рівновага, в принципі, була однакова. Майже однакова. Але все одно Аякс мав перевагу невеличку з володінням м'ячем, але ударів було більше в Аякса, і небезпечних моментів було більше в Аякса. Пригадується момент, коли Хакім Зієк віддає передачу на Доні Ван де Бека, Доні Ван де Бек, удар! Доні Ван де Бек не забиває. Хороший момент був у Доні, стійка воріт рятує Динамо Київ. Ще супершанс на сорок першій хвилині матчу виникає на сорок другій хвилині матчу, коли дуже здорово Насер Мазрауї! Насер Мазрауї виконує геніальну передачу на Доні Ван де Бека. Доні! Доні Ван де Бек виходить на ударну позицію, контратака. Доні Ван де Бек віддає передачу на Лацещоне, удар! Не вдається реалізувати свою нагоду Аяксу. До речі, це був не Лацещоне, це був Хюнтелар. Саме він виходить один на один, але не забиває, тому що Денис Бойко показує себе в усій красі та відбиває удар Хюнтелара. Перший тайм, друзі, завершується. Перший тайм завершується. Рахунок у матчі нуль нуль. Коля Шапаренко, Денис Гармаш, Русин ще ведуть у Динамо Київ, до речі, Ейтінг, Девід ведуть у Аякса. Другий тайм знову таки непогано команда розпочинається. В Аякса було дуже багато ударів. Ось пригадується момент в Аякса, коли Душан Тадіч виконує подачу. Душан Тадіч Насер Мазрауї, удар головою, Бойко! Бойко рятує Динамо Київ. Неймовірне спасіння від Дениса Бойка. І справді, просто неймовірне спасіння від Дениса Бойка. Ще пригадується удар Хакіма Зієха зі штрафного на п'ятдесят п'ятій хвилині матчу, коли Хакім пробиває поперечка! Рятує Динамо Київ. Просто там всі каркаси воріт амстердамці просто розстрілювали справді. І стійки, і поперечка була, що тільки в Аякса не було. У Хюнтелара був супер шанс на вісімдесят першій хвилині матчу, коли хороша проходить атака в Аякса. Небезпечно! Небезпечно біля воріт київської команди! Удар! Лацещоне рятує Денис Бойко українську команду. Неймовірне героїчне спасіння від Дениса Бойка. І ще один нереалізований гольовий момент в Аякса.
Знову Аякс не реалізовує свої шанси. Хоча і справді ударів по воротах в Аякса було прям дуже багато команда Еріка тен Хага била по воротах української команди. Але кияни зберігали цю інтригу, інтрига зберігалася. І справді, хоча в Аякса були дуже хороші нагоди для того, щоб забивати. Ще пригадується просто якийсь неймовірний шанс на вісімдесят другій хвилині матчу, коли Хакім Зієх після прострілу Тадича вже в порожні ворота м'яч замикає. Зієх, удар, добивання! І не, зна-, не вдається забити в кінці кінців Аяксу. Просто не вдається забити. Ось, кияни намагалися піти на фінальний штурм, але не вдалося киянам реалізувати свої нагоди. Навіть не те, що прям реалізувати, а навіть створити їх не вдається. Аякс дуже надійно відіграв у Зексті. І в кінці кінців Аякс команда Олександра Хацкевича перемагає. Ну ось вона глобальна статистика. шість двадцять сім удари по воротах. Ну і справді ударів набагато було більше в Аякса. два п'ять з ударами в площину воріт. Володіння м'ячем сорок шість на п'ятдесят чотири. Невеличка перевага в Аякса, чотириста п'ять передач у київського Динамо, сімдесят два відсотки їхня успішність. Ну, в Аякса було чотириста шістдесят дев'ять передач. І, відповідно, сімдесят дев'ять відсотків точність передач в Аякса. тринадцять десять це у нас порушення правил, три два по жовтих картках, більше їх було у Динамо Київ, чотири три офсайди, п'ять сім за кутовими. Ну, тобто Аякс все-таки Динамо Київ переграв. І справді Аякс мав неймовірні нагоди, гольові там і пенальті не забили, і поперечка була, і стійка була. Що тільки в Аякса не було у цьому матчі. Динамо Київ ось найкращий шанс був на п'ятій хвилині матчу, коли Вітя Циганков віддав передачу на Вербич, і Вербичу не вдається реалізувати свою нагоду. Ось якщо б Беньямін Вербич би забив би тому епізоді, то і справді інтрига би закрутилася до неймовірного. Так нуль нуль, Аякс крокує по сумі двох матчів протистояння в груповий етап Ліги Чемпіонів. А що буде далі, я думаю, ви, друзі, знаєте і без мене. Аякс дійде до, до півфінала Ліги Чемпіонів. Аякс тоді був в секунді від фінала. Пам'ятаєте, цей матч з Тоттенхемом у півфіналі, коли Аякс прямо на останніх секундах пропустив. Тобто Аякс міг взагалі в фінал Ліги Чемпіонів вийти. Взагалі-то Аякс просто неймовірно розпочинав відповідно свій шлях у Лізі Чемпіонів з кваліфікації, груповий етап, а потім і аж півфінал Ліги Чемпіонів. Аякс обіграв такі команди, як Реал Мадрид, на секундочку, як Ювентус, як Тоттенхем. Хоча Тоттенхему і програли. Хоча по сумі та нічия була, просто гол на виїзді все вирішив. Ось, тому, друзі, якось так. Тому, друзі, якось так. Я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя в житті. Найголовніше, друзі, бережіть себе. Всім бажаю тільки добра та щастя, будьте щасливі, усім до побачення, усім до нових зустрічей. Бережіть тільки найголовніше себе.